Людину завжди цікавило небо, і, напевно, кожен з нас хотів відчути себе птахом. Та для них це скоріше робота. Вони десантники, і саме про них наша програма. Хто вже зробив це один раз, в того обов'язково буде другий. Хто пізнав смак висоти, відчув адреналін, той вже ніколи не позбавить себе цього задоволення. Небо для них стало другою домівкою. Про справжню чоловічу і водночас романтичну професію ми дізнавались в рамках програми бойової підготовки у восьмому окремому полку спеціального призначення Сухопутних військ Збройних сил України.
Ми готуємо людей, чотири групи на парашутах типу статус С Н. Це підготовка, готуються контрактники, які мають вже досвід. На тій неділі ми працювали з молодим поповненням, яке прибуло весною до нас.
У військах, щоб здійснити перший стрибок з парашутом, необхідно пройти відповідний курс навчання. Солдат-строковик спочатку має детально вивчити будову парашута, з чого він складається і як з ним працювати. На це виділяється шість годин. Далі укладання парашута. До речі, це, можливо, найголовніший момент підготовки, адже перед стрибком кожен сам для себе готує, так би мовити, крила. І завершальним етапом є підготовка парашутиста на тренажерах повітряно-десантного комплексу. Вони гарно імітують дії десантника під час приземлення в особливих умовах при відділенні від літального апарата. На це відведено шістнадцять годин.
тридцять вісім годин йому треба, в день по, там, по вісім годин він працює, за тридцять вісім годин ми його допускаємо до першого стрибка. Якщо він дійсно проходить за здо-, за здоров'я.
Після проходження повного курсу наземної підготовки залишається єдине – піднятися у небо і зробити крок назустріч безодні. Проте, як стверджують самі ж десантники, перший стрибок не завжди запам'ятовується.
Перший прыжок, <laughs> як сказати, було все швидко. <laughs> Все було швидко і все. Так само, як сьогодні п'ятий був, теж весь був бистрий, ті, навіть тільки побачив землю і все. Більше в житті запам'ятовується другий. Він все, ти вже знаєш, що тебе жде, що ти будеш робити. Другий, третій, а так, от зараз вже трошки по-іначому, трошки вже легше, то.
За лічені хвилини до стрибка з парашутом на обличчях можна побачити різні емоції. Хтось хвилюється, а хтось вже не дочекається, коли покине межі гелікоптера. Ще секунда, і випусковий дає команду.
Свого часу прапорщик Микола Приймак розпочинав службу в одній із частин Хмельницької області. Відтоді він встиг побувати в миротворчих місіях в Косові та в Республіці Ірак.
Ну, наразі двадцять місяців за спиною бойових дій.
Після місії повернувся на рідну Хмельниччину і продовжив службу у восьмому окремому полку спеціального призначення. Але один задум не полишав його ніколи – мрія про небо.
Я виріс на тій землі, де стояла наша бригада, і я фактично бачив з дитинства білі парашути, як стрибали десантники. І я фактично мріяв тими парашутами, я бачив ці білі купола. Я не можу, я, в принципі, марю ними з самого дитинства.
І з часом мрія таки справдилась. Сьогодні у Миколи сто стрибків з парашутом. Він каже, що цього замало, і пригадує свій найнебезпечніший політ.
Ну, самий курйозний був випадок, це десь на двадцятому, двадцять п'ятому так стрибку. Ми з товаришем, ну, разом пройшли всі бойові дії, там, можна сказати, з одного дитсадку виросли, за одною партою сиділи. Я перебіг йому по куполу. Це був дуже курйозний випадок, тому що в мене на висоті триста метрів купол чуть не погас.
У будь-якій спеціальності є свої традиції та прикмети. Як і всі десантники, Микола Приймак теж вірить у професійні забобони.
Давно вже така традиція – не фотографуватися і не голитися перед стрибком.
Бути заступником командира групи спецпризначення означає не лише десантування з гелікоптера та літака, це також і відповідальність за особовий склад, постійні польові виходи, тренування. Більше в полі, ніж удома. Та в сім'ї прапорщика Приймака до цього ставляться з розумінням, адже в родині він не єдиний військовий.
Дружина в мене дочка старшого прапорщика, <laughs> жінка прапорщика. Дуже розуміє, дуже переживає. Син росте, теж, напевно, буде <laughs> військовий, буде десантник, в третьому поколінні буде десантник.
В майбутньому Микола не планує покидати лави Збройних сил України. Тут у нього є все – визнання серед керівництва і колег, заробітня плата та головне – небо.
Я взагалі не планую звільнятися, тому що це моя стихія, зі мною небо, земля. Як сказав Василь Пилипович Маргелов, з тобою в небі тільки ти, пара парашутів і Бог.
Військовослужбовець-строковик за час служби повинен виконати два стрибки з парашутом, а контрактник, незалежно від звання, за рік повинен пройти програму стрибкової підготовки, яка включає в себе п'ять стрибків. Між цими програмами є невеличка різниця.
Відрізняється такий перший стрибок, ознайомчий стрибок, він без зброї і спорядження. Все решта на єдиному тактичному фо-, на єдиному тактичному фоні вони виконують свої завдання в складі штатних груп, Виконується не тільки, це не тільки стрибок, це відпрацювання тактичних нормативів, інколи також і фізичних нормативів.
Цього разу десантування проходить з транспортно-бойового вертольота Мі вісім М Т. Забезпечують польоти екіпажі сьомого полку армійської авіації, тринадцятого армійського корпусу сухопутних військ з містечка Новий Калинів, що на Львівщині. Звісно, важливу роль відіграють погодні умови, трішки сильніший вітерець, чи розпочався дощ, і все переноситься на інший день. Адже від цього залежить дорогоцінне людське життя. Нині погода на заваді не стала, не виникло проблем і із забезпеченням пальним.
Наше такого не було, щоб молоді десантники, які прибули, молоде поповнення, не здійснило стрибок. В цьому році зараз ми, вони призвалися в травні місяці, здійснюють перший свій стрибок тільки зараз. На даний час проблем майже немає.
Бойова діяльність військовослужбовців високомобільних десантних військ відрізняється різноманітністю, напруженістю і специфічністю. Кожен стрибок тут на вагу золота. У десантників є гордий девіз «Ніхто крім нас». І в цих словах закладено зміст і призначення цього роду Збройних сил України.